Доброго ранку, малята! Подивіться, як багато світла у нас сьогодні в кімнаті. Це тому, що до нас у віконечко завітало тепле, лагідне сонечко. Воно посилає нам свої привітні промінчики, щоб ми були бадьорі та щасливі. Але сьогодні сонечко прийшло до нас не саме, а привело з собою свого маленького непосидючого друга. Хочете дізнатися, хто це? Я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається. Хочеш взять його, втече, і мерщій ховається. Правильно, малята, це сонячний зайчик. Він такий грайливий, швидкий, веселий. Малята, а ви знаєте, як з'являється сонячний зайчик? Зараз я вам розповім. Сонечко зранку прокинулось, зазирнуло у віконечко і направило свої промінці на дзеркальце. І з'явився ось такий гарний сонячний зайчик. Зайчик сонячний стрибав, у віконце заглядав, з ним би в схованки пограти, та його і не спіймати. Малята, давайте пограємо з сонячним зайчиком у схованки і спробуємо його піймати. Ось так зайчик стрибає та з малятами грає. Малята, подивіться, де сховався сонячний зайчик? Правильно, він на ліжку. Слідкуйте уважно за сонячним зайчиком. Погляньте, де він зараз сховався. Сонячний зайчик сховався під столом. А тепер де сховався сонячний зайчик? Вгорі на шафі. Молодці! Сонячному зайчику дуже подобається з вами грати. Подивіться, де він знову від нас сховався. Сонячний зайчик на стільці. Молодці, малята, як ми сьогодні весело провели час із сонячним зайчиком. Ми сьогодні дізналися, що сонячний зайчик з'являється завдяки сонечку і дзеркальцю. Він такий яскравий, веселий, швидкий, грайливий. Що ми робили з сонячним зайчиком? Грали в схованки і його ловили. Малята, давайте подякуємо сонячному зайчику, що завітав до нас у гості. Сонячний зайчик далі побіг до інших діток, щоб їх порадувати.
Малята, я вам теж кажу до побачення. Я бажаю вам, щоб сьогоднішній день був такий же яскравий і сонячний, як наш зайчик.